До початку повномасштабного вторгнення я був депутатом Черкаської обласної ради, заступником голови Черкаської обласної ради. Але дата 24 лютого 2022 року змінила життя не тільки моє, а всіх українців та й всього світу. З цієї дати я став волонтером. Я почав займатися евакуацією людей, возити гуманітарну допомогу, надавати прихисток переселенцям. Але цього було замало. Адже коли весь світ дає нам зброю, дають боєприпаси, боронити, захищати – це нам, це українцям. Тому я пішов в лави Збройних сил України. На сьогоднішній день зі мною служать різні люди. Це і медики, це і вчителі, це і спортсмени, і політики, і навіть держслужбовці. Тому в цей непростий час, коли час перемагати, хто готовий психологічно та морально, адже війна – це непроста історія. Ідіть в лави Збройних сил України. Переможемо разом. Перемога за нами. З нами Бог. Слава Україні!